Всім привіт, мене звати Юля, я живу в Чорногорії, в місті Бар. Зараз я знаходжусь у старому барі, в лікарні. Я прийшла на десяту годину до нейролога і чекала десь півгодини. Зайшла до неї, вона сказала, що ти до мене прийшла, тобі до ортопеда. Я кажу, я знаю, але ортопед відправив до вас. Вона подивилась, правда, мене, молодець, все перевірила, всі, ну, те, що вона мала зробити, вона зробила. Написала е, своє заключення, але каже, тобі до ортопеда однозначно, бо каже, я не можу допомогти тобі абсолютно нічим. І зараз я сижу вже яку другу годину, е, чекаю чергу до ортопеда. Я зайшла в лікарню десь о десятій, без п'ятнадцяти десять, вийшла в дванадцять сорок один. Слава Богу, що вийшла. Зараз розповім вам, підійду, бо тому що не знаю, як тут їздять автобуси, буде, знаєте, трішечки прикро, якщо я буду тут базарити, а він буде проїжджати. Ви подивіться, автобус приїхав, ура! Старий бар Сутоморе.
Evo, vozam se, vozam se.
Дякую, Боженько, що прийшлось чекати буквально хвилин п'ять. Я поговорила з дівчатами, вони кажуть, ми в Сутоморе. Я думаю, ну в Сутоморе, звичайно, буде дуже дорого таксі. А цей автобус іде в старий бар, бар Сутоморе. Мені прийдеться від стадіону йти пішки. Ну нічого, все одно це один євро. Подивіться, відразу другий автобус їде. Я думаю, що через те, що почався сезон, і тому їх стало більше. Це дуже добре, що я не зупинилась перед лікарнею, не почала вам розповідати весь опис мого перебування там же. Я приїду додому, тоді розповім. Зате я їду в автобусі. Слава тобі, Господи. До Сутоморе білет старого бара коштує євро п'ятдесят. Ну, тут це нормально. Ми зараз їдемо не прямо на цей центр, а ми ще заїжджаємо на автостанцію і тоді вже розвертаємося і їдемо далі. Я зараз в нього запитала, як часто їздять автобуси. Він каже, кожні п'ятнадцять хвилин. Ну, тут це все взагалі супер. Кожні п'ятнадцять хвилин в сезон. Да? Це я за сезон кажу. Поїзд якраз їде на Подгорицю, молодець. Ви уявляєте, в одинадцять тридцять шість він не прийшов, красавчик. Аня з малим стояли, чекали, вони мали на Подгорицю їхати поїздом і там пересісти на таксі на станцію Аеродром. А він тупо не прийшов. Він вирішив, що зараз йому краще. Від залізнодорожньої станції ви можете також сісти на автобус на Добрі Води. Він також тут проходить, не потрібно брати таксі. В принципі, зупинки одна від одної знаходяться, ну, так собі, далековатенько. Але не так далеко, як в Подгориці, все одно ближче. Бачите, на зупинці там написаний розклад, але я не знаю, чи ви побачите його.
A samo do centra Sutomora.
До центру Сутомора йде, тобто все Сутомора не йде, тільки до центру. Можливо, якийсь ще один проїхав. Ви подивіться, це вже четвертий автобус. Бабусі показують, що в них є місячні карти для проїзду. І одна вийшла, каже, ви тільки до центру Сутомора. Він каже, так, ні, мені треба далі. Вона вийшла, чекає інший автобус. Тобто, бачите, в Сутомори теж вони їдуть різні. А оце маленький, ото з Добрі Води.
Уявляєте, водій мені такий каже, оце за добрі води, покажи. І поняв, що я знімаю людям. Оце тут я впала. Подивіться на ці три піраміди. Коли ви виходите наверх, там є плитка. І по ходу десь з якогось кондиціонера капає вода на плитку. І, до речі, дівчинка зі мною, яка сиділа в, в лікарні, вона була зі зломаною рукою, але вона не тут зламала, вона в Подгориці. Вирішила, що там краще. А, то вона каже, я там теж падала. Ну, тобто тут практично всі люди падають, і ніхто нічого не робить, ніхто нічого не застеляє. Ну, тобто, можна падати далі. І так нормально всім, да? Я просто вау. Обережно на цій плитці. Ми проїжджаємо зараз центр. Я взагалі не розумію, як він їде. То що ми зараз їдемо по Македонській, я думала, він понизу поїде, а він от сюди їде. Чому мене хоче на стадіоні висадити, я не дуже зрозуміла. Мені звідси ближче. Ми зараз наближаємось до суда. Юля, ми взагалі не знаємо твоє місто. Я теж не дуже. Того я й не розумію, куди він їде. Тобто він мене хоче висадити біля стадіону, якщо мені отут треба вийти, і мені буде нормально. Мені буде саме супер.
Општина.
Община. Давайте я на общині вийду. Значить, я зачекала чергу до невролога. Ну, це не було дуже довго, десь півгодинки, напевно, може годинка. І вона каже, чого ви до мене прийшли? Я кажу, а знаєте, вирішила так походити по лікарям, нема що робити. <laughs> Вона сміється. Е, я кажу, що я вчора була в ортопеда, він мене навіть не глянув на мене, його не було. Його медсестра сказала, щоб до вас іти. Я зрозуміла. Ну, верніше, нічого не зрозуміла. Знаєте, добре, що в нас це безкоштовно прийняття. А так за кожен прийом до лікаря люди платять гроші, щоб їм сказали, що їм не туди. І вона записала, перевірила в мене, правда, все, ноги, руки, помацала, але каже, ти розумієш, що каже, я не знаю, в тебе розрив зв'язок чи розтяжка, я не можу це приділити, це до ортопеда, я по нервам. Кажу, ну я рада. Все рівно вона написала, вона позвонила йому, каже, ти ж прийми її, ну при чому тут я? І все, я сіла в чергу чекати до ортопеда, і я вийшла з лікарні в дванадцять сорок. Хлопчина мені сказав, ну що, каже, чекаємо два тижні, приходиш до мене на контроль. Я кажу, клас, а що мені робити? Каже, лежати. Можеш плавати? Я кажу, плавати. Ну, тобто ми ж не, не зажили плавати. Ну, тако трішечки, тако, щоб не на глибині. Просто геніальний. Виписав три ліки, я йому показала, яку я мажу, мажу мазю. Він каже, значить, оце не треба. Я кажу, і я п'ю ібупрофен. Він каже, значить, це теж не треба. Залишаються одні ліки, які потрібно тобі пропити. Я кажу, добре, ну, побачимо, скільки вони коштують, ті ліки. Танечка зараз їде, одна дівчинка Світлана, дуже їй вдячна, привезла мені інвалідне крісло. Таня буде довозити мене туди, тому що ну, я, я не дійду до себе додому. Розумієте, якби було декілька людей, хоча б четверо, можна було взяти таксі. Але я вже за таксі сюди, не за таксі, верніше, я попросила сусідку, кажу, можете мене завести, я заб...
Ми бензин віддам. Вона каже, так, звичайно. І каже, десять євро достатньо. Кажу, десять євро достатньо? Я думаю, ну, взагалі таксисти беруть вісім, ну добре, достатньо, так достатньо. Думаю, назад я їду автобусом. В принципі, якби я знала, що він доїжджає до общини, я, напевно, би пішки пішла. Так я попросила Таню привезти інвалідне крісло, і їй буде важко, напевно. Ну, коротше, половину буду я йти, половину будемо їхати. Блін, люди, цініть, коли у вас є ноги і взагалі все працює. Дивіться, яка красуня прийшла Танюша. Я кажу, де твоя кепка? Вона каже, я не взяла. Принесла мені водичку холодну, дякую. І ми їдемо. Дивіться, який у нас транспорт. Раз. Я кажу, як ми доїдемо? Каже, будеш піхати. Буде піхати. Зараз поп'ю водичку і будемо разом. Я тут, тут знизу ж теж є механізм, знаєте, щоб підпихувати. Коротше, дві красуні, поїхали. Служба дев'ять один один. Кажу, Юля, тебе легше прибити, чесно, дешевше. Бачите, ми якраз напроти общини стали. І два нещасних хлопця будуть зараз оплачувати. Це добре, що така маленька черга, напевно, зараз буде закриватися. Зазвичай тут десять людей стоїть, як мінімум. Це, це, це добре, що тут гірка, знаєте. А от на, на, будемо на шушень підніматися. Так спокійно. Головне, мене не кінь, понімаєте? <laughs> Тут Таня розогналася. Мені кіптарика подарували, дивіться, який класний. Да. Що Тані треба подарувати кіптарика. Коротше, ми за... куди на бок? На який бок? На больний? Ми заїхали в Франку взяти помідори. Я кажу, ну все одно, що їдемо, ну що? Каже, то ти їдеш, а я везу. Взяли корзиночку, будемо зараз куплятися. Ти можеш до Крістіни зайти запитати. А, так, я тут. Тут вчора машина стояла, в яку сушилка потрапила. Напевно, вже прибрали просто. Таня каже, ми справа, зліва. Я кажу, я думаю, що ми напрямік підемо. От просто, тому що нема що ставити машину перед нами. Нема чого. Ну, я, напевно, направо, а ти, напевно, наліво. Ні, я теж наліво піду. Тому що я там щось десь шльопну. Дивіться, тут навіть лавочка є, я не бачила. Таня каже, що тут декілька їх по дорозі. А от ще одна, уявляєте? Яка романтика. Під такими квіточками. До речі, вони ядовиті, ви в курсі, да? Ви вже знаєте. І нас, уявляєте, нас машини пропустили. Ми почали обходити цю машину велику. Вони нас зупинилися, почекали, поки ми пройдемо. Таня каже, вони тут зазвичай сідають, коли йдуть додому. Так гарно тут. А це інжир. Я зрозуміла, чому вони так сідають. Такі перевірка. Інжир вже готовий? Ні, пішли далі. Угу. Та, типа посидіти. Ага. Українці, йдемо вже. Мама, я сиджу, ти перевіряєш. На другий раз ти сидиш, я перевіряю.
Поприбирали, Таня каже, в центрі, але тут, бачиш, теж положило скільки. Оце все ж положило.
Ну, ну сушилку, бачу, брав.
У сушилку убрали. Уліки, які вбили машину, убрали. Ви подивіться, ці вже тут будують.
Це строя, да. Тільки наче.
Тільки почали. Та слухайте, тут скоро, тако, поки я вийду на нормально гуляти, тут вже буде, напевно, двадцять будинків. Юля таке дурне ляпнула, господі, сказав два-шість тижнів. І через два тижні до нього на перевірку. Я думаю, блін, мужчина, до... легше до Подгориці добратися. А мені таке, чого? Я думаю, тому що до Подгориці проїзд два євро, а до вас десять, блін.
Да.
Старий бар. А, кстати, автобус кожні п'ятнадцять минут їздить. Каже, Юля, іди в баню, а що до, до автобуса тебе дотащи. Лікар-ортопед, знаєте, такий приколіст, каже, що ви до мене прийшли? Я кажу, а ви знаєте, я ж до косметолога збиралася, взагалі до вас не, не собиралась. Думаю, ай дай зайду, такий мужчина красивий. Щоб не зайти, бабушці сорокасемилітній до вас, потеревенити.
Ой.
Щоб ви розуміли, нейрохірург жіночка, вона продивилася все, перемацала мене, і руки, і ноги, все. Чоловік ортопед, молодий хлопчина, я не знаю, ну тридцять років, може, йому є, ну максимум сорок. Я кажу, ви подивитесь? Він каже, ні. Я кажу, ну блін, я ж не предлагаю текст, ну я ж, я ж прошу, ви подивилися як спеціаліст. Я кажу, не буду дивитися як спеціаліст теж, все. Кажу, ну можна ви хоч на ногу глянете? Він каже, ну подивлюсь на вашу ногу. Кажу, чого в мене синяк новий? Каже, то, то каже, вниз буде спускатися гематома. Каже, ви не знаєте, якщо, наприклад, стукнутися лобом, то гематома опуститься на щоку. Ви, каже, ніколи не стукались лобом? Я думаю, я, мабуть, стукалась і то не раз. Но гематоми не було, знаєте, все як-то... Все, зараз будуть ті пішки, бо Таня тут не витягне. Стоять, Таня, не треба переворотів, подожди, я встаю. Бачите, яка у нас тут земля пішла. Я думаю, що краще я піду, тому що якщо... Що, я можу просто отак покотитися, і Таня така, ой, все, все притрушуємо земелькою, менше буде оцей балаканини. Бачите, як відкривається вода ця? І е, треба потрохи відкривати, тому що завжди будеш весь в ній.
Каждый раз.
Ой, поїзд поїхав. Ми просто стали тут, знаєте, бо тут тінь. Таня молодець сьогодні. Ну, зараз піду трішки пішки вже. Ти бачиш, яка сива вода.
Да, що після доща.
Після... Бачите, вона вже пересохло тут. Ага, от куди ми їдемо. Все, я вже здам по номеру. <laughs> Да. Отак скорочують шлях машини, велосипеди, люди і всі на світі. І все. Мій бізнес по тому, щоб робити е, туристичні поїздки на водоспад, весь, коротше, зупинився. Тому що річка не підтримує моїх бажань заробити гроші на цьому. Нема річки, до побачення. Дивіться, які соняшники там, ти бачиш? Та в нас тут взагалі все є. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.